Усім привіт! Сьогодні в цьому відео я хотів би розповісти на власному прикладі, як я з абсолютного нуля на новому каналі дійшов до тисячі підписників буквально за два відео. Також я розкажу свою стратегію, яку я використовую для того, щоб просунути своє перше відео та зібрати якомога більше органічного трафіку. Я впевнений, що це відео буде корисним для тих, хто лише починає свій шлях на ютубі або шукає якихось ефективних порад. Що ж, давайте я зазначу деякі важливі моменти. Цей новий канал – це мій проект, ба більше я є монтажером та продюсером цього каналу, але я не є власником. Тобто головний герой не я. Друге, це те, що я вимушений буду багато інформації заховати від вас, так як не я є власником каналу, та я би не хотів як мінімум просто псувати статистику цього каналу та весь цей органічний трафік, який там зараз є. Що ж, давайте перейдемо до нашого прикладу. Цей канал було засновано на початку цього року, а точніше в січні, та канал заснований на ігровій тематиці. Але відразу скажу, що це не контент, створений штучним інтелектом, це не, це не є ферма контенту, це не ферма грошей, це, ну, і щось таке інше. Це креативні ідеї, які були придумані мною та моїм колегою, і в яких впроваджувались ідеї, різні шляхи просування та утримання аудиторії. Зараз ви бачите вибраний період, а саме від початку і до моменту викладення останнього відео. Як я казав, канал тимчасово зараз на паузі. Але що ми бачимо? За весь період було викладено шість відео, і найбільший приріст підписників та переглядів був, уже припадав на друге відео. Давайте ми розглянемо більш детальніше. Зараз я відкрив е, аналітику до першого відео, і як ми можемо бачити, що з моменту завантаження відео набрало тисячу чотириста переглядів. Перше відео нам далось дуже важко, ми продумували довго, як його зробити креативним, як застосувати якомога більше оцих, ну, так би мовити, наших козирів для того, щоб просунути активно це відео і просунути наш канал. І давайте почнемо з самого початку, а саме, що я взяв за основу, аби привернути увагу нових глядачів. Я проаналізував популярний контент, на той період обрав одну з актуальних тем для зйомок. Такі відео тривали більше тридцяти хвилин. Тому за цим правилом, а саме те, що ми маємо зробити довге відео для того, щоб ютуб міг, ну, просувати це відео і в це відео вкласти більше реклами, і він буде просто вважати це відео більш кориснішим для самого ютуб. Тому ми орієнтувалися на цей аспект. Ми продумали план та почали знімати. Аби підвищити наші шанси на ріст, ми адаптували цю ідею під... Ми зробили її актуальною під актуальні дати. А саме це була тематика Нового року. Я побачив, що відео схожі займають дуже багато часу, аби їх створити, тому інколи авторам цього контенту було складно просто адаптувати під певні дні, коли це особливо потрібно. Ідея була в тому, аби першому випустити це відео, і воно було якомога більше актуальніше на той період, а період це був січень, ці новорічні свята, і тематика відео була теж про Новий рік. Ми дуже запізнились, адже тема цього відео була «Це Новий рік». І після того, як Новий рік наступив, наш час просто плинув як вода, і ну, у нас залишалися лише лічені дні. Порушуючи дедлайни, ми ринулись шукати рекламодавців, які б змогли нам допомогти з цим першим відео, адже ми не хотіли втрачати цю актуальність цього відео, ми хотіли зібрати якомога більше переглядів та підписників. І в цілому ця тема просто була, ну, так би сказати, актуальною, оскільки це була зима, і все відео супроводжується таким зимовим вайбом. На жаль, нам відмовили в рекламі, і деякі люди просто не, не, не хотіли нам пропонувати цю рекламу, тобто вони від-, казали, що ми не рекламуємо. А деякі люди казали, що просто цьому немає сенсу, можливо, вони просто знали, що вони не хотіли робити собі якусь конкуренцію, тому що канал був схожий. Я шукав особливо такі самі канали, щоб я зміг робити конверсію на них, тобто перейняти вже готову аудиторію на той канал, який ми створили. Під час монтажу відео я почав прораховувати строки виготовлення відео і просто зрозумів, що ми дійсно не встигаємо і нас, ну, немає іншого виходу, як все вирішувати самотужки. Тому у мене з'явилася ідея, щоб ми запровадили конкурс в саме відео. Далі я розповім, чому саме конкурс. Умови цього конкурсу було в тому, що треба було подивитися уважно це відео та знайти всі заховані слова, які були, ну, просто розкидані по всьому відео, і людина просто була вимушена ці слова знайти. Після того, як ми підготували наше відео, картинку, ми просто скрестили пальці та виклали наше відео на ютуб. Канал ми нікому не показували, ні родичам, ні друзям, ні е, ніяким знайомим. Ми залишили маринувати це відео на ютуб, і хай ютуб зробить це все за нас. У нас завітав <laughs> перший глядач, ну, я б сказав, чистий, який прийшов просто по рекомендаціям з ютубу, і я вам скажу, що він перший, і взагалі це була, це було вирішення нашої цієї ситуації, тому що він приніс з собою як мінімум сто переглядів. А тепер я розповідаю, чому саме конкурс ми обрали в якості рятувального кола для нашого відео. Впродовж цього відео я вставив оці слова в рандомні місця, що водночас було складно, але реально. І ці умови були озвучені на початку відео, що відео треба дивитися уважно, адже в кінці вас чекає сюрприз чи подарунок, я взагалі чесно не пам'ятаю, як це було. Важливий момент. Якщо людина скіпне навіть цю, цей етап, тобто вона просто перемотає на самий кінець, в кінці я просто оголошую заключну частину про те, що відео було заховано декілька слів, і якщо ви знайдете ці слова, то у вас є можливість виграти приз. Оскільки на цьому відео було мало переглядів, коментарів там не було, лише там, можливо, з якогось мого аккаунту другого, ця людина просто розуміла, що в неї є великі шанси, щоб це зробити. І вона почала переглядати це відео декілька разів. Я впевнений, що це було не лише один раз. Я вам просто даю сто відсотків гарантію, що це було не лише один раз. І в кінці кінців він знайшов, він розгадав цей секрет, він розгадав цей ребус, він написав коментарі свою відповідь, тобто підкріпивши те, що передивився це відео з самого початку до самого кінця, і ми згадуємо, що це відео було більше десяти хвилин, тим самим він збільшує глибину перегляду. Ютуб бачить, що одна людина просто подивилась відео декілька разів, перемотувала це відео та в кінці кінців навіть написала коментар. І після всіх цих маніпуляцій наш план спрацював. Почався активний ріст по переглядам та підписникам. Сумарно це відео набрало тисячу п'ятсот переглядів, як ви зараз бачите на графіку. Тут ми можемо побачити, що на самому початку це було просто, майже тут переглядів просто не було. Ось е, день викладення відео, чотирнадцяте січня. Потім іде у нас п'ять переглядів, <laughs> можливо, з мого аккаунту, можливо, з цього навіть аккаунту, три перегляду, потім іде тридцять п'ять і далі дивіться. Це вже пройшло два дні, і на третій день у нас в два рази більше переглядів. Потім ці перегляди падають на декілька днів. На цьому відео з'являються ці перші сто, сто переглядів. Ютуб розуміє, що це відео фактично може бути цікавим і іншим людям. І особливо те, що ця людина перейшла по рекомендації з Ютуб, в неї вже сформований якийсь кістяк, якщо це можна так назвати, якесь ядро його інтересів. Тобто він, йому цікава ігрова тематика. Саме тому ютуб захотів знову просунути це відео, але трішки глибше в саме ютуб, можливо, показати якимось схожим глядачам, як оцей. Ну і далі ви бачите, що перегляди самі підпригнули. Ми отримали двісті двадцять сім переглядів, такий був пік тридцять першого січня, ну і далі все йде на спад. І сумарно це відео нам принесло сімдесят підписників. Під час пошуку референсів та ідеї ми знайшли дуже креативну та цікаву ідею, яку ми адаптували під себе. Адаптували, я маю на увазі, ми не вкрали, ми не переклали це відео, ми зняли з нуля це відео та, основуючись на загальній ідеї, ми додали локальних речей, які краще адаптують цю ідею під аудиторію. Це друге відео було більш розважальним, в ньому було більше гумору, більше монтажу. І, як ми знаємо, гумор завжди <laughs> дуже добре заходить в будь-якій соцмережі. І далі, коли ми випускаємо третє відео на цьому каналі, ми вже отримуємо тисячу підписників. Тобто, сумарно кажучи, ми зібрали ці тисячу, перші тисячу підписників за, а, лише за один місяць та дванадцять днів, але я вважаю, це гарний результат. Можливо, це можна було зробити швидше, але цей контент просто вимагає більше часу і більше креативності, ідей, ну, в загальному просто більше часу. Адже це не штучний інтелект, це контент повністю органічний, повністю справжній, тому це завжди складно. Що ж, давайте підведемо підсумки цього відео. Перші тисячу підписників – це реально. Це складно, але я вам скажу, що це реально. Можливо, вам треба зробити якийсь план, можливо, стратегію, аби пришвидшити свій ріст і та в якісь певні короткі строки ви змогли зробити ці тисячу підписників. Ну і це важливо для того, якщо ви дійсно зібрались робити це з маленькими вкладеннями. Тому я вам можу сказати, що у вас все вийде. Ютуб – це складно, але В ньому можливо робити і такі речі, можливо робити і більше. Я вам скажу, що це не максимальний результат. Я впевнений, що хтось робив краще, хтось, можливо, це все за день зробив, але я розповідаю свій реальний приклад, який я досягнув буквально за місяць, за два відео і самотужки. А якщо вам потрібна якась допомога, а можливо ви хочете замовити аналітику свого каналу, ви можете зв'язатися зі мною через телеграм-канал, який вказаний в описі під цим відео. А з вами був я, Євгеній. Я дуже вам вдячний за перегляд цього відео. Бувайте!